Для українських громадських організацій надзвичайно важливо вчитися. Ми варимося у власному соці, ми робимо якісь проекти, програми реалізовуємо, але ми не завжди знаємо, чи це правильний шлях, яким ми йдемо. І коли приїжджають експерти, тренери з різних українських міст, то дуже корисно послухати інший досвід. І сьогодні і вчора громадська організація «Самопоміч» вчилася, щоб бути кращою, щоб стати якісним ресурсним центром для інших громадських організацій. Ми завжди були відкриті до співпраці, і сьогодні ми є відкриті, і в майбутньому ми будемо відкриті для громадських організацій. Якщо є організації, які роблять якусь добру справу і хочуть, щоб про цю добру справу знало більше людей, ми запрошуємо до себе. Якщо є громадські організації, які хочуть робити щось спільно разом, втілювати якусь ідею, ми теж запрошуємо до себе. І є багато ініціативних груп людей, які вже давно думають про створення і реєстрацію власної громадської організації, і ми теж пропонуємо таку підтримку і допомогу. Тож, якщо ви є людина, яка хоче втілювати певні соціальні ідеї, то запрошуємо до нас, до ресурсного центру, який розташований у центрі Львова на площі Міцкевича 6-7. Тут є люди, які вам допоможуть у різних аспектах: в юридичних, в організаційних, в медійних, починаючи від позичити палатки і озвучку для заходів і закінчуючи допомогою в розробці стратегії. Тож ресурсний центр відкритий, і ми дуже раді, що ми маємо можливість вчитися, свої знання поглиблювати, слухати інших людей і інший досвід, і це завжди корисно.